Друзі, доброго дня! У нас є цікавий приклад робіт, які ми можемо виконувати для вас. Особливо це буде цікаво тим людям, які займаються ремонтом, але не мають токарної бази, так як ми. От на цьому прикладі ми виконали для клієнта гільзування корпусу. Якщо ви бачите, це гільза, отвіри усі просверлені. Коли ця робота буває потрібна і на що треба звертати увагу, коли ви самі ремонтуємо агрегат. Компресійні кільця, які знаходяться на черв'ячному валу, вони повинні утримувати тиск. Подача обратка право-ліво. Вони відповідають за те, щоб тиск тримався саме у цих полостях. Але з великим пробігом, або коли ми довгий час не міняємо рідину, появляється ось така от виробітка. Як ви бачите, такі борозди. І тиск не тримається у нужній полості. Що може бути? У вас може навіть кермо обертатися самопроизвольно, чи зазвичай туго вращається руль в одну із сторін. До речі, якщо у вас туго обертається руль саме в одну сторону, це 100% рульова рейка, не насос, не шланг високого тиску. На цьому прикладі корпус розборний, тому тут було зробити гільзування легше, але корпуса бувають і цільні, ось як тут. Але ми також можемо виконати цю роботу. У нас є координатно-розточний станок, і головне, майстер, який вміє швидко і качественно це робити. Кому треба, звертайтеся, Автодоктор Одеса.